Він залишив владу, маєтки, усе, що мав, щоб усамітнитись у Києво-Печерській обителі заради спасіння душі. Переможець багатьох битв, ревний захисник православ'я на Волині, преподобний Феодор, князь Острозький. Він брав участь у розгромі Тевтонського ордену під Грюнвальдом, боровся з татарами, підтримував гуситів у боротьбі з імператором Сигізмундом. Феодор отримав також низку перемог над литовцями, змусивши князя Ягайла видати закони про свободу православного віросповідання. На шлях чернецтва знаний усіма вельможа став після 1441 року. Спочив праведник у глибокій старості. Мощі преподобного Феодора донині покояться у дальніх печерах Києво-Печерської лаври. Тримай завжди у пам'яті тих, хто перевершує тебе доброчесністю, щоб за прикладом їхньої віри повсякчас бачити в собі недоліки.
Одна з найяскравіших постатей срібного віку російської поезії, драматург, поет, критик та мандрівник Микола Степанович Гумільов. У 1908 році вийшла друком його книга «Романтичні квіти», присвячена майбутній дружині Анні Ахматовій. Поет любив мандрувати незвіданими землями, багато подорожував Африкою. 1910 року, після його повернення з тривалої подорожі, було видано збірку «Перли», що принесла митцю справжню поетичну славу. Двома роками пізніше Гумільов створив літературне угруповання «Цех поетів», що започаткувало новий літературний напрям – акмеїзм. Під час Першої світової війни письменник добровільно пішов на фронт, де не припиняв писати вірші. Життя Миколи Гумільова трагічно обірвалося 1921 року. Я, угрюмый и упрямый зодчий храма, восстающего во мгле, я возревновал о славе отчей, как на небесах и на земле.
24 серпня – знаменна дата в історії української держави. У цей день 1991 року на сесії Верховної Ради УРСР було прийнято акт про проголошення незалежності України. Шлях до самовизначення упродовж багатьох років торувало не одне покоління українців. Важливими етапами створення самостійної держави були період розквіту Київської Русі, боротьба з татаро-монгольською навалою, національно-визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького. У ХХ столітті перші спроби державотворення були здійснені в 1917-19 роках. Буремні події 90-х і національне піднесення привели до створення самостійної незалежної держави України. З'єднаймося, браття, повстанемо за віру православну, відновимо волю народу нашого і будемо єдині.
З його приїздом на острів Талабськ, інша назва острова Заліт, зовнішній вигляд невеликого поселення значно змінився. Як свідчать місцеві старожили, тут майже не було дерев. У 1958 році на цей острів у Чудському озері прибув священик Миколай Гур'янов. Поступово земля зазеленіла, батюшка привозив сюди з Почаєва липи, з Києва каштани. Змінювався не лише зовнішній вигляд Талабська, а й душі людей, для яких отець Миколай став справжнім пастирем. Згодом слава про старця розійшлася по всій Росії. Щодня десятки прочан прибували на острів, щоб отримати духовну пораду від праведника. І хоча його немає серед нас уже більше 10 років, тисячі православних продовжують жити за його духовними настановами. Вы простите, род и ближний человек, меня грешного помяните, отхожу от вас пока не навек.
У наступному випуску. Упродовж 17 років він перебував у затворі, отримавши від Господа дари зцілення та пророцтва, преподобний Іоанн Затворник Святогірський. Один з піонерів української кібернетики, академік Віктор Михайлович Глушков. 24 серпня 1944 року над Кишиневом було піднято червоний прапор, що ознаменувало звільнення країни від румунсько-німецьких окупантів. Результати її наукових досліджень підтвердили дані біблійної історії англійський археолог Кетлін Мері Кеньйон.